А ти не ловиш, ні? Смішно і ловлю.
Буває такі.
Тоже клієнти наш. Ні? А как ты знаешь?
Захід прав
Чувствую.
Ага.
де він отримує неякісне.
А я знаю, що наш.
Бензин мало чи у вас? Ну, бензин, то ви, якщо, якщо був бензин, то ви скаржитеся на управління захисту прав споживача. Якщо ви
Тут два рази мене вже тут спиняли на цьому посту і перевіряли, і нормально було. То що з того?
А зараз, а зараз перевищили.
А зараз я знаю. От заправлялися вчора вечором. Ну то як завжди заправляємося в них і може партія якась пішла, я знаю.
Якість пального перевіряє управління захисту прав споживача. Якщо нарікання є водія на якість пального, то це він повинен звернутися в управління захисту прав споживача. Є встановлені норми і відповідність, вони повинні зробити перевірку. Якщо він скаржиться на конкретну заправку, де іменно він заправлявся, і там погане пальне. А так говорити, знаєте, це його голослівно.
Ні, в даному випадку я думаю, що там е, з паливною апаратурою зараз не в порядку. Тобі ж, якщо поїхати на станцію діагно- з техобслуговування і зробити діагностику, то можна привести це в норму. Та можна і зараз в таких умовах підрегулювати карбюратор і буде норма.
Ця акція, безумовно, дає свої певні результати. Тому що водій, коли його зупинили і перевірили гранично допустиму концентрацію по викидам С О С H, і він бачить роздруковку, що там йде перевищення, це заставляє його навести порядок, відрегулювати паливну апаратуру з тим, щоб не допускати перевищень по викидам.
Зовсім немає. Проводили дев'ятнадцятого вересня.